Щастя у всьому простому. До сорокаріччя з дня народження Галини Британ. Просто серця рідного стукіт, просто музика звичних звуків, просто світло рідного дому, просто щастя у всьому простому. Сьогодні, дванадцятого листопада, свій сорокарічний ювілей відзначає бориславська поетеса, автор текстів пісень Галина Британ, авторка трьох поетичних збірок «Бути людиною», «Без обгортки», «Подорожні», переможець літературного конкурсу «Відродження поезії дві тисячі вісімнадцять» в номінації «Скрижалі душі. Поезія», дипломант конкурсу «Коронація слова дві тисячі двадцять» у номінації «Пісенна лірика», спецвідзнака «Міжнародний вибір».
Серед темряви поезія Галини Британ стала променем світла. У хаосі й метушні варто тільки взяти в руку збірочку творів цієї геніальної поетеси. Кожне слово зцілює та набуває зовсім іншого змісту. Хоч доля митця надзвичайно складна, проте вам вдається вчинити неможливе. Бути орієнтиром для тих, хто заблукав чи не може піднятися, серед фальші та бруду сіяти правдиве зерно. Коли людина любить свою роботу, то створюється велика синергія і виникає сила безмежності. Тоді ця любов здатна об'єднати цілий світ. Пам'ятаю нашу першу зустріч у рамках молодіжного центру «Молодь змінює світ». Тоді я захопилась не тільки вашою творчістю, але надихнулась вами як особистістю. Пам'ятаю, як ви ділились своїм досвідом та баченням світу. Тоді кожен з нас зміг почерпнути багато незвіданого до того. Від вас віє безмежна сила добра та гармонії, щирістю та теплом серця ви здатні огорнути цілий світ. Бажаю творчих поривів та успіхів у всіх справах, міцного здоров'я та Божого благословення.
Учасники молодіжного центру «Молодь змінює світ», що діє при бібліотеці, під керівництвом бібліотекарів підготували зустріч-сюрприз. Організатори заходу створили неймовірно затишну, теплу атмосферу. Читали поезії Галини Британ, духовно відпочивали за чашкою чаю, розмовляючи про найважливіше почуття у житті людини, про доброту, про людяність, справедливість, патріотизм. Адже саме ці теми є основними у творчості поетеси.
Окрім того, молоді люди зарядилися енергією творчості під час заходу, мали можливість поспілкуватися з Галиною Британ особисто та отримати відповіді на запитання, які їх цікавили. На свято завітала Алла Мулява, членкиня громадської організації «Союз Українок», та від імені всіх союзянок привітала поетесу з ювілеєм.
Тож від щирого серця вітаємо пані Галину та бажаємо їй творчої наснаги, нових злетів і незліченної кількості читачів у всьому світі, здоров'я та сил для реалізації найсміливіших задумів та планів.